Ну, почнемо із того, де місце жінки.
Коньяк. Де місце жінки?
Де місце жінки? Цікаво почути чоловічу думку. Ти будеш рупором своєї чоловічої аудиторії, а я буду...
Ну, чекай, ні, стоп. Тут треба одразу зрозуміти, я буду рупором себе, тому що багато чоловіків вважають, що місце жінки на кухні, вона не може працювати, як це так, що вона більше заробляла. Я проти цього всього. Зараз ми закінчимо зразу наш підкаст. От, тому що я за те, щоб дівчата реалізовувались і самореалізовувались. Це важливо, тому що якщо дівчина не реалізована, то вона нещаслива. Ну, слухай, ну якщо, от дивись, в мене колишня дружина, вона взагалі не любила готувати і не любить готувати. То що ж мені треба було, щоб вона сиділа вдома і готувала, а я такий весь крутий чувак працював? Ні, вона теж реалізовувалась.
У мене все-таки багато знайомих в моєму інфопросторі, навіть які думають інакше, які ще з тої, хлопців з тої когорти аб'юзерів, які вважають, що жінка має сидіти вдома, виховувати дітей, а самореалізація – це максимум якась робота, де жінка не має показувати всі свої таланти, всі свої здібності, щоб часом свої амбіції і взагалі весь потенціал не перевершив, можливо, чоловічі досягнення.
Угу. Хлопці, ти маєш на увазі? Угу. Я взагалі вважаю, що аб'юзери – це нереалізовані і невпевнені в собі люди. Це, ну, якщо чувак аб'юзер, значить він не впевнений в собі. Він боїться. А ще коли ревнує, це значить, що він реально не впевнений в собі. І це проблема в ньому, а не в його другій половинці. От, тому я не поважаю аб'юзерів, не поважаю, я не вважаю, що це правильно. Має бути рівноправ'я. Зараз феміністки такі, він наш чувак, давай!
Да, супер!
Ні, ну має бути рівноправ'я, це нормально.
<laughs> Так.
Ну, чому, звідки це взялося, що дівчина має сидіти, або там дружина, жінка має сидіти просто на кухні або вдома, виховувати дітей, тільки готувати їсти і зустрічати в красивому халаті чоловіка, який прийде, скаже, Боже, я дуже сильно змучився після роботи.
Існує теорія, що хтось один в парі мусить бути аб'юзером.
Чого це? В тебе є хлопець?
У мене є хлопець.
І хто з вас аб'юзер?
Ніхто. <laughs>
Ось ми і розбили цю теорію, розумієш?
Але, ну, направду, дуже жіночий аб'юз також поширений. Я б хотіла це запитати, чи зустрічав ти жіночий аб'юз, тому що, як на мене, жіночий аб'юз, він менш очевидний.
Є, звичайно. Дивись, мені здається взагалі, що, як я вже сказав, аб'юзерство – це невпевненість в собі і комплекси. А ще, наприклад, якщо дівчина сидить під чоловіком, або хлопець сидить під дівчиною, під дружиною, там, під жінкою, це також невпевненість в собі.
Впевнені в собі люди, вони розуміють, що потрібно жити і спілкуватися на рівні. Да? І один одного чути, вислуховувати – це дуже важливо. Тому що, хоча, от якщо, наприклад, в мене є знайома пара, де хлопець настільки не впевнений в собі, що він її ревнує постійно до кожного стовпа, він має все знати, він має знати всіх її колег, і тим самим він її ще й більше придавлює. І до чого це призвело? Призвело до того, що вони 10 років прожили разом, а зараз вона не хоче більше з ним жити. Якраз під час повномасштабне вторгнення почалося, вона переїхала в інше місто з малим і зрозуміла, що їй без нього нормально жити. Все, і зараз вони на стадії розлучення. Тому що в неї також, знаєш, от він був аб'юзером, а вона була не впевнена собі, що вона комусь ще потрібна. А ще, Боже, я ненавиджу, коли ці фрази, знаєш, типу, ну я ж з дитиною, хто мене візьме з дитиною, якщо я від нього піду?
Ну, класика.
Блять. Та я знаю дівчат, які з 3 дітьми йшли від чоловіка і знаходили собі реально крутого чувака, і в них ще було 2 дітей. І нормально.
Щодо виховання, я знаю, ти сучасний батько, виховуєш сина підлітка.
Угу.
Розкажи свої якісь основні такі моменти, основні цінності і погляди в вихованнях, яких ти дотримуєшся.
Ну, дивись, для мене головне – це бути другом для свого сина і спілкуватися з ним на одній хвилі, так? Але при цьому не намагаючись його трошечки підняти до свого рівня, для того, щоб він розумів, як далі в дорослому житті. Але спілкування, бути в темі всього, що в нього відбувається. Є, наприклад, я знаю всі тренди Тіктока. <laughs> Так? Я знаю, як звуть його дівчину. Я знаю все.
Ну, він тобі довіряє повністю.
Так. Ця довіра, знаєш, тут головне, так, бути на цьому рівні, щоб він тобі довіряв, і ти йому довіряв. Тобто я йому розповідаю якісь свої історії, секрети, і він розуміє, що ну, якщо тато ділиться, то чому я не можу поділитися? І це важливо. І це довіра, і це повага. Знаєш, я завжди говорю про це, коли ми дітям починаємо говорити про те, що... Не так. Коли батьки починають дітям говорити про те, що що ти тут зробив? Ти що, не розумієш, що це погано? Ну, значить, не розуміє. Так? Значить, ви його не навчили, що він цього розумів. Відповідно, все, що роблять діти, це все від нас, від батьків. А як сказала мені Тіна Кароль, дитина – це чистий лист. А ми беремо і на цьому чистому листі щось малюємо. От як ми намалюємо, таким ця картина і буде в подальшому.
А які в тебе табу в вихованні?
Ну, я не бив жодного разу. Ну, тільки по приколу ми там можемо битися просто. Але, ну, я не піднімав жодного разу руку. Я вважаю, що це, знову ж таки, на мене дуже сильно мама просто піднімала руку. І я знаю, що коли на дитину піднімаєш руку, це від власного безсилля. Так? Ти не можеш пояснити, значить ти тупий, якщо ти не можеш пояснити дитині щось.
Від слабкості.
Да? І ти просто переходиш на силу для того, щоб дитина тебе боялася. Я не знаю жодного випадку, коли діти по-справжньому поважали батьків, які їх били. Так, діти можуть говорити, от я знаю такі випадки, добре, що мене били, я хоч виріс нормальною людиною. Але це тільки нав'язлива думка, яку нав'язали дитині батьки. Вони їй говорили про це, що от якщо б ми тебе не били, ти виріс гівном. Ну, а в нього стільки травм дитячих, знаєш, після цього, і психологічних.
Потім
І, можливо, до речі, після того, як, можливо, до речі, цих пацанів з Франківська, так, які знущались над дівчатами, можливо, їх теж били, так, недолюбили, не пояснили, що добре, що погано, ну і, відповідно, маємо те, що маємо.
десь недолюбили. От і замкнене коло суспільства виходить.
Ти знаєш, от, до речі, прикол в тому, що якщо почитати, ти юрист, ти знаєш цю всю психологію, так, і у вас на юридичному це вчили, що 99% маньяків, садистів – це люди недолюблені, яких от, це травмовані психологічно люди.
Це глибоко травмовані.
От і все. Я, наприклад, знаю, що я, можливо, теж допускаю якісь помилки. І я намагаюся дивитися на себе зі сторони. І зараз моєму сину майже 13, і тут, знаєш, такий момент, що головне от бути в темі цього віку. Так, там в 5 років він був один, в 10 інший, зараз 13, потім буде 16. І то, я собі, знаєш, інколи кажу, блін, ну ти мало його слухаєш, мало з ним спілкуєшся, а мені там, наприклад, Ксюха, моя каже, колишня дружина, та ні, ти з ним нормально спілкуєшся. Просто він вже настільки звик до цього, що він хоче ще. От, і тут треба, знову ж таки, баланс, щоб він не був таким татовим синком. Я йому завжди кажу, так, дивися, до 16 років я тебе забезпечую, але, чувак, 16-18 років ти вже маєш, типу, з'їхати і...
Він шукав... От я хотіла запитати, чому 16, не 18?
А що з 18? А що не 16?
Повноліття.
І що? А в 14 років дають паспорт, а що 14, а не в 16?
Ну, 14 не всі права ще такі є.
Ну, слухай, так, але в 16 років я вважаю, що людина вже може заробляти щось для того, щоб жити. Можливо, 18 років він з'їде на іншу квартиру, або я з'їду нафіг, а він <laughs> залишиться в тій квартирі. Не знаю, але для мене важливо, щоб він це знав. І це працює, тому що Я його вчу, до речі, знаєш, оцим історіям фінансовим, коли він, наприклад, знімається у мене десь в рекламі в Інстаграмі, і він питається: тато, а скільки ти мені за це заплатиш?
Угу.
Ну тобі, чекай, він каже, чекай, тобі ж платять за це?
Відсоток.
Я кажу, так. Ну так, а я знімаюся, так, це моя робота.
Да. Це ж робота.
Я кажу, окей. І ми починаємо торгуватися. Знаєш, я кажу, скільки ти хочеш? 700. Я кажу, 300. Я його навчив спускатися, але завжди давати трошки більше спочатку, щоб потім спуститися на бажану суму. І ми десь на 500 зупиняємося.
Робоча схема така.
Ну, хоча один раз він протупив, це було перший раз, коли він сказав, я хочу 250. Я кажу, окей. Він такий, я йому розказав, що дивися, треба спочатку давати більшу суму, щоб потім було куди спуститися. Все, він зараз це використовує. І я впевнений, що це йому потім в подальшому допоможе, чим би він не займався. Я взагалі вважаю, що, знову ж таки, з дітьми треба спілкуватися, не боятися тем, я не знаю, першого кохання, говорити, боже, тобі 12? Ти що? Тобі це рано. Тобі, блядь, 12. Знаєш, як презик одягати? От, дивися, от так треба, на всякий випадок. Презерватив – це важливо, контрацепція – це важливо. Тому що я не хочу стати дідом, коли тобі буде 13, а мені буде 39. Ні. А якщо ти, звісно, хочеш, я йому кажу, якщо ти хочеш дітей, він каже, ні, не хочу. Все, презерватив отак. Да? А з дівчиною отак от спілкуватися, все. І таким чином, знову ж таки, є довіра. Він не піде до друзів і не буде з ними обговорювати, знаєш, ха-ха-хі-хі, дівчину, і вони йому дадуть якісь дебільні поради, і він наламає дров з цією дівчиною, і потім у нього ж будуть комплекси, що він дурак. Знаєш, нафіга це треба?
Да. Зазвичай ті обговорюють, як то кажуть, по під'їздах такі теми, хто вдома не може поговорити з батьками про це.
От в тому то й справа, знаєш. А ми батьки, дуже багато батьків бояться чомусь. Знаєш, це мені подобається, коли там, мама, що таке секс?
Соромляться поговорити про це.
Іди до тата. Блять, а що ти, а мама, та ти з татом ніколи цим не займалася, знаєш, що ти не можеш про це поговорити? Ну, скажи, що таке секс. Дивлячись, в якому віці. Там в 5 років, ясно, не треба говорити, оце член, оце влагалище, і вони туди. Ні, це можна все красиво обговорити. А в 12 років можна все називати своїми іменами. Так? І тому що ну, діти в такий вік вже дивляться парнуху. Да? І вони і так все це знають. І якщо вони розуміють, що ти з ними на одній хвилі, що ти з ними можеш це обговорити, вони не будуть стидатися.
Це норма. Да.
Я не розумію, в чому логіка батьків, які стидаються про це говорити.
Самі соромляться цього. З ними не говорили, їх не навчали.
Ось. А чому? Ну от, дивися, от типу, просто давай подумаємо, в чому логіка.
Необізнаність така.
Ну, тобто, от я, наприклад, батько, який соромиться зі своєю там донькою або сином поговорити про секс. Бо, якщо я поговорю про секс, то що?
Ну, типу, що буде? Він піде, або вона піде зразу в цей, під паркан?
Може, бояться здатися кумедними, якимись несерйозними, начебто. Батьки соромляться про це говорити.
Це дивно. Для мене це дуже дивно. Я закликаю реально батьків приділяти цьому дуже важливу увагу, от дуже сильну увагу. Це дуже важливо. І таким чином ви стаєте ще ближче до своїх дітей. Ви будете з ними на одній хвилі, ви будете їхніми справжніми друзями. І тоді ви можете красиво ще якісь дітям всунути ті ідеї, які вам потрібно. Так, тобто, якщо, наприклад, от як я з малим, так, ми з ним спілкуємося, все, і він ще до повномасштабного вторгнення слухав там цих Моргенштернів, оцю всю хуйту.
Так, всі то слухали.
Та. Але я йому сказав, одного разу ми їхали, я з ним теж слухав ці пісні, думаю, цікаво, що це. І я кажу, дивись, а ти розумієш, про що співається цей співак або ця співачка? А він каже, та ні. Я вам почав розповідати от просто зміст цих пісень.
Ну, там не найкращий зміст, не найкращі цінності.
Так, ну є там, ну, є реально пісні суїцидальні. От там, я не пам'ятаю, якийсь теж байоп один якийсь російський співав.
Так їх назвемо всіх.
Так. І він, знаєш, і він там співав, типу, на щось на кшталт того, що я там викину з вікна, т-т-т-т. І всі діти під цю пісню тащилися. Я кажу, а ти знаєш про що? Про суїцид. Що чувак хоче викинутися з вікна і забрати з собою ще свою дівчину. І ми такі, знаєш, у нього така заточка була така. Ніфіга собі. От. І після цього я помітив, що він менше цю пісню став слухати. Ну, це знову ж таки, не говорити просто, ой, Боже, що ти там слухаєш?
Просто звернули його увагу.
Знаєш, коли ми забороняємо дітям, отак от категорично, радикально забороняємо щось дітям, діти будуть це робити от на зло. Ми говоримо їм, не кури. Да? А самі йдемо куримо, <laughs> знаєш, діти це бачать, це взагалі бред. Але там, типу, не кури. Так поясни дитині, чому не курити. Да? Або скажи, дивись, я знаю, що ти куриш, але і покажи йому фотографії там, тих легенів, покажи йому, ну, багато-багато всього розкажи йому. Не факт, що дитина закінчить курити після цього одразу на наступний день. Але вона почне задумуватися. Вона почне задумуватися, що, ну, це ж інстинкт самозбереження, коли людина просто не хоче сама собі там погано щось зробити. Це все. Наприклад, в мене перший раз це було на кухні цього нічного клубу, де я працював діджеєм. Цей,
Скільки років?
зараз підскажу, господи, диско-клуб «Троянда». Це за пам'ятником Шевченка. Зараз він називається Fashion Club.
А, у Львові? Ну, легендарний Fashion Club.
Так, Fashion Club. Я там працював діджеєм і там з офіціанткою на кухні. Це був перший раз, мені було 17 років.
Сказати, щоб це було там, типу, вау, ну так, це було, ну просто, це, типу, знаєш, всунув, висунув, туди-сюди, і все.
Незабутньо.
Головне, що був презик. І то я його не вмів одягати, що нормально, це боже, це історія. Але, знову ж таки, і мені здається, що це якраз через те, що зі мною про це не говорили, не обговорювали це.